Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромати на весну, і це у мене буде остання частина, і це будуть аромати нішеві. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про ці аромати. Всі ці аромати я залишу, всі назви залишу в інфобоксі, так що вам не потрібно нічого запам'ятовувати. Розпочинаю з аромат, дуже цікавий аромат. Тут у нас є конвалія, ноти моря, тобто такі, знаєте, свіжі ноти акватичні, майоран, мімоза, мигдальний квіт, цвітіння мигдалю. Потім у нас ще є біла троянда, іланг-іланг, мускус і навіть шафран. Це у нас Dolceacqua від Masque Milano. Він у мене в такій ось колбі, це тому що це мені подарували торік на Esxence в Мілані. Я так думаю, що це демо там якась версія. Дуже цікавий аромат, тут є мімоза. Я мімозу не дуже люблю, бо вона для мене... Там дуже багато пилу в мімозах, наприклад, мімоза від Guerlain, яка називається Champs-Élysées. Я не можу просто її терпіти, вона у мене просто такий пил просто там. А тут ні, тут нормально, тут у нас просто квіти, багато квітів зелені, чомусь я тут відчуваю квіти. Така, знаєте, типова композиція на весну. Просто чудова, чудова, класна. Потім інша композиція, це у мене від Serge Lutens. І я розумію, що якраз ось в цій пляшці не так легко знайти цей аромат, але якщо ви знайдете, він того вартий, він дуже-дуже класний. Це Fleur de Citronnier, тобто це квітки лімону тут у мене. І тут у нас є квітіння лімону, Petit Grain, тут у нас є потім неролі, мед, тубероза, мускус, ірис і також мускатний горіх. Це дуже класний аромат. Він, незважаючи на те, що тут є мед, не думайте, що це аромат тільки для жінок. Ну, бо у нас, то знаєте, якщо є мед, то тоді це жіночий аромат. Я так не думаю. Це аромат може бути і для чоловіків, і для жінок. І зелений. Зелений прям відчувається Зеленість, квітковість, цитрусовість цього аромату. Він дуже освіжаючий, дуже красивий аромат. До речі, якщо ви шукаєте собі більш, ну, трішки подешевший аромат, не лімонне квітіння, а апельсиновий цвіт, тоді я вам раджу протестувати аромат від Molinard. Він так і називається Fleur d'Orange, і він дуже класний. І це аромат мого чоловіка, він його любить, він їм дуже часто користується. Потім інший аромат, це у нас аромат, який мені теж подарували на Esxence торік. І це у нас Riviera Verbena від Nicolai Parfumeur. І тут мені дуже подобається цей аромат, тому що він зелений і також він трав'яний. Тут є трави. Оці, знаєте, трави, які використовують ну, на кухні, коли щось готують. У нас тут є лімон, петітгрейн, м'ята, тім'ян, зелена трава навіть, потім вербена, жасмін, троянда, ветівер, пачулі. Дуже зелений, цитрусово-зелений аромат з такими нотами, бальзамічні такі ноти. Дуже класний аромат, дуже-дуже класний. Він, як і всі аромати, я вам сказати можу, вони унісекс. І цей, він, знаєте, прямо ось, уявіть собі, ви десь розвалилися на траві, зелена-зелена така трава, тільки щойно вона проросла, ця трава, і у вас там біля вас десь лімон нарізаний шматками, і десь там тім'янчик пробивається через землю. Ось так. Тобто такий бальзамічно-зелений аромат, дуже освіжаючий, дуже класний. Такий, для мене якраз от такі аромати – це аромати чистоти. Я люблю такі аромати. Для когось аромати чистоти – це аромат, не знаю, мила, аромат шампуню. Ну, для мене теж, але аромат чистоти для мене іще і такий, якраз такий зелений, трави, природи, яка тільки-тільки ось оновлюється весною. Потім ще один аромат, і я розумію, що цей аромат доволі він коштівний, стоїть він не дешево, і композиція для такої ціни, розумію, не дуже вона тут якась така складна. Тут у нас цитруси, амброксан і Мускус. І це у нас портрети від Penhaligon's, це у нас Кузіна Флора. Я люблю аромати з цитрусами, дуже люблю. Вони дуже класні, вони дуже яскраві, дуже радісні для мене. І я розумію, що якраз в цій лінії є аромати, які коштують ну, так само, але вони більш якісь складні, там більш чогось такого трапляється. Я ж люблю оце такі цитрусові. Незважаючи на те, що тут написано, що це кузіна Флора, у мене ще є й кузен Меттью. Тобто хтось може подумати, що кузен Меттью — це для чоловіків, а кузина Флора — це для жінок. Я користуюся і тим, і тим. Мені обидва аромати подобаються, вони про цитруси. Чистота цитрусова, класна, дуже-дуже класний аромат. І тут, що мені дуже подобається в цих цитрусах, вони не дуже, от знаєте, є цитрусові аромати іноді, і вони, ось ти набризкався їми, і таке враження, що ти набризкався рідниною для туалету. Бо є цитруси, які дуже агресивні, які такі, от, знаєте, не лагідні, якісь вони такі хімічні якісь цитруси. Тут такого нема. Тут більш такі цитруси, знаєте, цитруси з мускусом, щось таке дуже красиве, дуже-дуже красиве. Потім інший аромат, і, як я вже сказала, тут у мене аромати, вони і більш коштівні, і менш. І оце якраз аромат менш коштівний, який недорого коштує. Я пам'ятаю, коли він тільки вийшов, я тільки анонс про нього прочитала. Я подумала, що цей аромат мені 100% потрібен. І я пішла на веб-сайт і купила його там. І тоді якраз у них ще була акція, мені ще дали 15 мл цього аромату безкоштовно. Це у нас Galimard, це у нас Ruby Cheri, це бренд із Grasse, із Франції Grasse. Тут у нас є черешня, я дуже її люблю, мигдаль, кава, магнолія, сандалове дерево, мускус та у нас тут є ще і ваніль. Тут є кава. Кава не схожа на каву, як оця кава, наприклад, в Black Opium від Yves Saint Laurent. Тут більш така, знаєте, прям кава, кавова кава, еспресо, еспресо макіато por favore. <laughs> Як там ото в цій пісні було, да?
Ні, кава. Просто такий кухлик кави і черешня. Черешня, мигдальова, солодке, дуже класний аромат, солодкий аромат черешні, вишні, ось все таке. Дуже він мені подобається, дуже. Єдине, що цей аромат, його доволі складно купити, якщо ви не хочете замовляти його на офіційному веб-сайті, бо у них не дуже багато місць, де вони продають свою продукцію, на жаль. І я сама купляла або на сайті, або безпосередньо ось коли я була в Грасі у Франції. Потім ще один аромат, і хтось може сказати, ну яке відношення саме цей аромат має до весни. Знаєте, я просто ношу і люблю аромати різноманітні весною, зимою. І цей аромат, солодкий, класний, манговий аромат, це для мене теж весна, я його дуже-дуже люблю. Цей аромат, він був створений брендом як лімітована колекція для Японії. А потім він так сподобався людям в Європі, що зробили і на Європу теж. Це у нас Mango Manga від Montale. Дуже класний аромат манго, таке реалістичне, класне, соковите, солодке, ароматне манго. Тут у нас манго, апельсин, іланг-іланг, жасмін, неролі, потім у нас дубовий мох, вітівер, кедр і уд. Для мене це майже 100% манго. Манго солодке, фруктовий, класний аромат. Що мені дуже подобається в цьому ароматі? По-перше, ціна, тому що ось в таких контейнерах це, мені здається, найбільш дешеві композиції від Montale. І я коли їх купувала, ну це було доволі давно, я купувала його за 80 євро, мені здається. Зараз, ну, 100, 110 може. Ось цей аромат. Потім багато ароматів є з манго, я не кажу, що їх мало. Їх є багато, але не багато ароматів з манго мають манго, яке у вас з початку і до кінця. Манго з вами постійно. А тут воно з вами постійно. Хочете манго, ось вам манго. Він мені дуже подобається, цей аромат, дуже-дуже класний, дуже красивий, реалістичний манго. Просто повірте, я манго люблю. Я його люблю їсти, я його люблю носити на собі як аромат. Я користувалася, тестувала дуже багато манго. Це мій улюблений манго. Ще один є, який близько підходить до цього, але це лімітована штука від Від Mugler. Це у нас Alien, не Alien, Angel з манго. Але якщо ви хочете реалістичного класного манго, то ось оце. Супер-супер класне. Потім у нас аромат, який, ну, я хочу сказати, що я трішечки думала, чи потрібно мені його купувати, чи не потрібно. Зараз вони переформулювали лінію, але ці аромати, їх можна знайти. Вони коштують зараз дешевше, ніж те, що я за нього заплатила. Це Jasmin D'eau від Maison Lancome. Дуже красивий аромат. Він легкий аромат, зелений аромат, але не плутайте легкий та нестійкий. Він легкий, але він стійкий. Тут у нас є жасмін, потім жасміновий чай, чай просто, персик, бергамот і квітковість сливи. Дуже класний, дуже яскравий, дуже легкий для користування аромат. Просто зелений чай і фруктонеза, багато фруктонеза. Дуже красива композиція, така легка-легка, і в ній дуже приємно бути. І не щось таке, от, знаєте, таке складне, ні. Дуже нескладна композиція, але дуже ефектна. Мені подобається цей аромат. До речі, хотіла ще сказати, що чомусь це просто прийшлося до слова, що багато людей кажуть, що є такі аромати, які, ну, в яких не можна виходити на вулицю, бо вони, наприклад, ви йдете кудись там на дискотеку, наприклад. Да? І, коротше, є аромати для того, щоб виходити в люди на дискотеку. І є які аромати такі, які, ну, в них не прийнято кудись ходити, бо вони недостатньо яскраві, недостатньо красиві, недостатньо щось там ще у них недостатньо. Як на мене, знаєте, ось, наприклад, ми оцей аромат і візьмемо. Він не типовий аромат для дискотеки, він не типовий аромат для того, щоб піти ввечері, коли там всі вдягнуті дуже яскраво. Не типовий, але якщо вам в ньому класно, в ньому чи в якомусь іншому тихому, красивому аромату, вам в ньому класно, вам в ньому комфортно, то я раджу вам не купувати собі інші аромати для дискотек. Бо, наприклад, той самий Yves Saint Laurent Black Opium, він не всім подобається, він подобається, він мені дуже подобається, у мене він є, але він подобається не всім. Навіщо вам купувати аромат, який вам не подобається, начіпляти його на себе і кудись там іти, і потім не дуже себе почувати, бо на вас аромат, який вам не подобається. Якщо у вас є аромат, який, ну, там, хтось сказав, що він не дуже доречний на дискотеку, а він вам подобається, вам в ньому класно, затишно і комфортно. Ідіть в ароматі, який для вас класний, затишний, комфортний. Вам тоді буде комфортно, і ви тоді проведете дуже класний час з людьми, аніж іти в ароматі, який вам не подобається, від якого вам там погано. Ідіть в тих ароматах, які вам подобаються, навіть якщо вони в класичному сенсі комусь не здаються ароматами для виходу в люди. Потім, іще один аромат, я не можу про нього не сказати, бо це моя класика, це аромат, який я дуже люблю. Я дуже засмучую, що він не стійкий на мені. Це у нас English Pear and Freesia, це у нас англійська груша та фрезія від Jo Malone. Я чула дуже багато всього, і навіть коменти у мене там ото були, що яка я там неумна людина, нерозумна людина, що я купую собі оце, а не купую собі Jenny Glow. Люди, <clears throat> ще раз, це у мене така, от, знаєте, тема, на яку я завжди щось маю сказати. Якщо вам хтось скаже, що оце і Jenny Glow, у них там фрезія та груша, це одне і те ж саме, тут два тільки у нас варіанти. Або та людина ніколи не тестувала оцей аромат, але вона або вона бреше. <laughs> Скоріш за все, вона просто бреше. Бо сплутати цей аромат з Jenny Glow, або сказати, що Jenny Glow він такий же ж класний, як і цей, неможливо, якщо у вас хоч раз, хоч пробник був цього аромату. Ось, це все, що я маю сказати. Коротше кажучи, дуже класний аромат. Тут у нас груша, фрезія, троянда, є у нас тут диня. Тут у нас є пачулі, мускус, амбра. Класний аромат. Я в ньому просто... Це для мене, от, знаєте, 100% весна. Весна у пляшці. Дуже красивий аромат. Я його обожнюю. У мене є аромат в загашнику такий. І він супер. Супер, супер, супер. Весняний, просто не знаю, що про нього ще сказати. Вже багато часу. Вже багато-багато-багато років він зі мною, і повірте, сказати йому bye-bye я зовсім не хочу. Ще один аромат, і знову у мене тут вишня, дуже класна, і тут у нас Zeromolecole, і тут у нас Sa' di Bacio. Цей аромат також мені подарували на Пітті.
На Pitti Fragranze торік, і бренд не казав, що тепер тобі нам потрібно там рекламу робити. Ні, ніхто нічого мені такого не казав. Але мені цей аромат насправді дуже-дуже-дуже подобається. Я, до речі, не та людина, яка вірить, знаєте, що є такі люди, хто прям біжуть за вами, щоб дізнатися, який на вас аромат, наприклад. Да? І кожен раз, коли, то, знаєте, ото, пам'ятаєте, був отой тег такий, біжала за шлейфом, да? Я ніколи не вірила, ну як так можна? А тут, знаєте, декілька метрів одна жіночка зробила, щоб <laughs> дістатися мене і запитати мене, що на тобі за аромат. Бо, ну, він просто чудовий, він просто чудовий, люди. Тут у нас мигдаль, амброксан, вишня, тонка, тонка бін, тонка, магнолія і також ладан. Тут у нас така, знаєте, черешня, вишня, така димна, більш така димна, більш солодка. Вона не така яскрава, не така солодка, де ти є. Не солодка, як оце, наприклад. Тут у нас просто інший тип, більш такий темний, більш такий якийсь загадковий. Дуже-дуже класний аромат. Я обожнюю цей аромат. Я в ньому себе відчуваю завжди дуже затишно, і він мені подобається просто неймовірно. Потім ще один аромат, і цей аромат тут у нас конвалія в цьому ароматі. І в цьому ароматі я вам відверто скажу, що в ньому нічого нема такого. Тут просто така класна, дуже класна конвалія, білі квіти та озонові ноти. Це у нас Lucky. Lucky від Maison Dior. У мене такий невеличка така пляшечка на 7,5 мл. Конвалія – це квіточка, яку Dior сам рахував за квіточку. Ну, вона така і є, це не він її рахував, а це так кажуть, що конвалія приносить вдачу. І ось коли він підшивав, ну, робив свої сукні, наприклад, сукні чи там, ну, щось там, юбки, на спідниці, то він вшивав в як воно, подол, да, спідниці, вшивав туди конвалію, бо конвалія приносить щастя, приносить вдачу тій жіночці, яка буде вдягати потім оцей спідницю або цю сукню. Ото так. Красивий аромат, конвалія прям так реалістично, все так класно зроблено. Мені він дуже подобається. Запитання, ціна. Чи ціна, вона має право бути такою. Ціна тут така, знаєте, важлива, дуже, дуже сильна, <laughs> дуже сильна ціна тут. Дуже висока ціна. Я думаю, що якщо вам подобається цей аромат, а конвалія тут дуже класна, білі квіти, дуже, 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 насправді, красивий аромат. Якщо вам він подобається, якщо у вас немає дуже багатьох ароматів, якщо вам хочеться ось якраз цей аромат, то я думаю, що ціну можна оцю виправдати, бо він насправді дуже, дуже, дуже гарно зроблений аромат. Потім, інший аромат – це жіночність у пляшці. Є аромат такий, тільки чоловічий. У мене є пробники і чоловічого теж, мені більш до вподоби жіночий. Це у нас Maison Francis Kurkdjian Amyris Femme. У мене це 11 мл, тут у мене половинка, і ще у мене десь є 5-6 пробників цього аромату. Amyris Femme дуже класний. Жіночність у пляшці, я не шуткую, люди. Я коли цей аромат на себе вдягаю, мені чомусь хочеться вдягнутися, у мене такого нема, але сукня у оцей polka dot. Ну, коротше, оці в кругляшки оці, як воно, господи, шарики, кругляшки, ви зрозуміли, ви зрозуміли. Такі кола. Я вам фотку десь причеплю сюди. Ось, тут у нас що? Тут у нас є квітіння лімона, каліфорнійський апельсин, іріс, мускус, амбра, аміріс. Тобто нічого такого суперскладного, але я не знаю, як вони зробили цей аромат. Він такий жіночний, класний, він такий легкий, красивий, і в ньому якось себе по-особливому трішки відчуваєш навіть. Дуже-дуже-дуже красивий аромат. Дуже, просто неймовірно красивий аромат. Ще один аромат, і тут у нас теж і квітіння, і білі квіти, і дуже багато квітів взагалі, і дуже багато солодощів, дуже багато цукру, дуже багато всякого такого гурманського. Тобто тут у нас аромат, якби його зробили з двох частин, дві частини зробили їх разом. Білоквітковість, квітковість плюс оця гурманськість. І це у нас Love Don't Be Shy від Kilian. У мене такий невеличкий 7,5 сантиметрів, мілілітрів флакошка. І тут у нас є неролі, бергамот, рожевий перець, коріандр, Апельсиновий цвіт, тут у нас є потім троянда, жасмін та ірис. І потім маршмеллоу, цукор, карамель, ваніль, мускус, лабданум. Тобто солодкість та білоквітковість. Дуже, дуже красивий мікс, дуже гарний мікс. Супер класний аромат. Тобто, якщо вам хочеться на весну щось таке білоквіткове, але не просто білоквіткове, таке щось таке яскраве, таке сильне, дуже таке потужне, солодке, то ось цей аромат, мені здається, він дуже класний. Потім ще один аромат, який у нас тут про туберозу. Тубероза у нас тут тубероза, мед, слива, також у нас є гумка, жуйка, тубероза і гарденія, ваніль і також лікер. Це у нас Істерика від Gritti. Красивий аромат, така, знаєте, тубероза, ото така жуйкова прям тубероза, дуже яскрава, дуже соковита, солодка. Красивий, красивий аромат, яскравий, дуже яскравий. Ви повинні бути людиною, якій подобається тубероза ось така, такого плана. І також жуйка, бо тут дуже все яскраво і дуже солодко. Прям так, знаєте, прям така, <laughs> як <clears throat> кома діабетична, типу. І у мене є, я навмисно принесла ще один аромат, який схожий на це. Але ось рахуйте, що це така, знаєте, сестра, старша сестра, а це младша сестра, маленька, яка така трішечки більш така, ну, оця ходить на дискотеки, а ця тут дома сидить, книжки читає. Ось така сестра. Тут у нас є теж тубероза, тут у нас теж є жасмін, амбра, амброксан та теж жуйка. Теж оця гумка у нас є. Але цей аромат більш тихий, він більш такий, знаєте, ну, я не дуже люблю на дискотеки ходити, я більш так вдома. Тобто тут у нас всі оці компоненти є, але вони більш тихі, але вони такі більш на кожен день, більш такі, знаєте, я спокійний. Тут, знаєте, ото таке, а тут я спокійний, оце таке. І останній аромат, і цей аромат у мене від Dusita.
І це теж був подарунок від бренду. Я сама його собі обрала. І теж бренд не казав, що мені потрібно зараз їм там дякувати усе життя. Це у нас Fleur de Lalita. Дуже красивий аромат, і він мені нагадує два аромати. Він мені нагадує Dior Tender, зелений, і він мені нагадує ще один аромат, який називається Grès Cabotine. Тут у нас є лілія, жасмін, галбанум, магнолія, іланг-іланг, троянда, екзотичні квіти, амбретта, амбергрі, сандалове дерево, тонка і ваніль. Тобто тут у нас дуже-дуже багато квітів, багато квітів. Яскраві, яскраві квіти, трішки індольні квіти. Ось якраз цим індольністю і квітковістю, така, знаєте, такий overload цих квітковості, саме через це мені і нагадує цей аромат про оці два аромати, про Dior і про Grès. Він дуже класний, дуже. Якщо ви любите квіткові аромати, то не проходьте повз цього аромату без затесту, бо він того вартий. Дуже-дуже яскравий, дуже класний квітковий аромат. Оце всі аромати, про які я вам хотіла сьогодні розповісти, люди. Я сподіваюся, що ці аромати вам сподобались. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. З вами ми зустрінемось в середу. Пишіть мені, які аромати вам подобаються на весну. Па-па!